Шановні колеги, добрий день. Ставлю на голосування про відкриття комісії земельної. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ставлю на голосування порядок денний, який складається з восьми питань. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок управляючої компанії індустріального парку Friendly Winter, Winter Knowledge. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі. Площі нуль тридцять два дев'ятнадцять га. Місто Хуст, вулиця Івана Франка, сто вісімдесят сім, дроб три. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднаних земельних ділянок площею три гектари сімсот тридцять три місто Хуст, районі вулиць Франка та об'їзної дороги. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розроб... на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою місто Хуст, вулиця Франка без номера, орієнтовною площею нуль тридцять п'ять га. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі. М М М Хуст площі нуль п'ятдесят один п'ятдесят три га. Місто Хуст, Франка сто вісімдесят сім, дроб шість. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення залізної дороги на умовах оренди. Місто Хуст, вулиця Франка, сто вісімдесят сім.
Із земельної ділянки.
Із земельної ділянки.
Земельної ділянки на умовах оренди.
На умовах оренди. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Восьме питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди, місто Хуст, вулиця Франка, сто вісімдесят сім. Так же само. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, питання вичерпані. Ставлю на голосування про закриття комісії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.